Вітаю вас, шановне товариство! А чи є тут такі люди, котрі гуляли по Ютубу і такі: "О, буде хорошою ідеєю подивитися за кері Шейкером від Міракла"?
The earth and I rise as one.
Так, того самого Міракла, котрий досі грає в Нігмі, і вони нещодавно грали на ESL One Bangkok і здивували всіх саме цим персонажем. Тож, якщо такі люди є, ви попали туди, куди вам треба. Зараз ми будемо дивитися за кері Шейкером в виконанні Міракла, будемо дивитися, коли його Нігма беруть, буду пояснювати, коли взагалі треба таких незвичайних героїв брати. Ну і сподіваюсь, ви отримаєте насолоду. Давайте дивитись це відео. Першочергово тут варто розуміти, що на стадії драфту такі герої, як Шейкер, нетипові, котрі на керрі позиції граються, вони беруться здебільшого для того, щоб ввести в оману суперників. Адже якщо подивитися на момент, коли Нігма його беруть, тут навряд чи ліквіди можуть передбачити, що це буде саме керрі Шейкер.
10 seconds remaining.
Адже це може бути що завгодно. Це може бути мідовий шейкер і снайпер саппорт з кентавром Фенікс позиції 5.
5 seconds remaining.
Вони будуть добирати керрі. Це може бути четвірка, навіть шейкер, снайпер на позиції мід, і так само керрі доберуть снайпер на позиції керрі з кентавром, саппортом там і з офлейн шейкером, як завгодно, при бажанні Нігма можуть це все поставити.
Dire team ban.
Відповідно, якщо у звичайних іграх берете свого керрі шейкера, ви так само можете переслідувати таку ж думку, щоб ввести в оману суперників, щоб вони не могли вас законтрити. Ну і загалом, не дуже зрозуміло, а як взагалі контрити такого шейкера. Тут є важливий момент, умова, при якій Нігма пікають цього шейкероса. Умова доволі проста, він не повинен бути соло-героєм, котрий повинен перемагати гру.
10 seconds remaining.
Адже тут ми бачимо, що у Нігми наприкінці цього драфту з'являється тіні проти них ще, і ліквіди беруть собі тіні на мід, відповідно, і вони беруть собі Дазла.
Radiant team pick. 10 seconds remaining.
Виходить, що це мідовий снайпер, тобто у них, по суті, позиція 1 знаходиться на міду.
Choose your hero.
Те, що Miracle грає на шейкері, він все рівно буде виступати більше як позиція 2. А основний damage dealer — це ось цей дід, котрий стоїть позаду і настрілює на постійній основі. Ну і Кентавр все ж таки буде саппортом з Дазлом на офлейн лінії. Тут такий доволі нетиповий драфт, але більш сконцентрований на тому, щоб задомінувати лінії і задомінувати в самій грі. Щодо стартового закупа, у Міракла він ось такий, це, в принципі, база зараз доті. Багато героїв намагаються купити собі null талісман, котрий він планує на шейкері брати, адже він дає хорошу манарегенерацію, особливо на такому герою, як шейкер, коли ти не на міду граєш, це важливо. Можливо, навіть він купить і брейсер другою шмоточкою, але побачимо, як воно буде.
30 seconds to battle.
Може, просто проігнорує і не буде його брати, бо і брейсер, і null талісман — це, мені здається, занадто. Тут він починає робити дерева, це також багато людей ігнорують, до речі, проти Hoodwink. Ну, по суті, ліняться, навіть на професійному рівні ліняться це робити. Але це важливо, адже тут просте пояснення: якщо ви стоїте проти Hoodwink, вона завжди може вас прив'язати біля дерев другим спелом. Якщо дерев немає, їй це зробити надскладно.
The battle begins.
Адже так, вона може посадити своє дерево з першого спела, але на реакції це дерево зробити з Quelling Blade ом дуже просто, і це в багатьох ситуаціях врятує. Miracle, ми бачимо, при цьому не лінується.
Грань він, звісно, на шейкері бере ось таку. Це дефолтна грань на міду, на саппорті, неважливо де, ви берете завжди цю грань. А знаєте, що ще треба брати завжди при грі на шейкері? Правильно, так це ноутбук Lenovo LEGION 7i зі штучним інтелектом і системою охолодження Cold Front.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене! Ні.
Hey guys, вітаю на стрімі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною!
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній!
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Звісно ж, на першому левелі качає тотем, і здебільшого тотемом краще не добувати кріпів, ну, якщо ми не говоримо про рейнджа, звісно, свого, а саме денаїти кріпасів, бо ось ці перші рівні, вони дуже важливі, ти на overexperience можеш перемагати, по суті, лінію, тому що якщо вони з шейкером візьмуть раніше level 2, то вони зможуть домінувати лінію з бісмастером Hoodwink. Ми бачимо вже прямо зараз, що в цьому і є особливість цього шейкера, що у нього кріпстат 7-2, бачимо, що у бісмастера лишень 3 кріпа з цих пачок. Ну це такий собі результат взагалі. Тут він, щоправда, вирішив все рівно добити ворожого кріпа, ну тут просто у нього був вибір, або денаїти свого, або добивати, тож вирішив добити з тотема, це нормально. Насправді, в подальшому його залишив саппорт на лінії одного, він стоїть проти бісмастера, і тут дуже хорошу ротацію вирішив Ніша зробити. Miracle розумів, що теоретично тут може бути ліна, він так обережно відійшов типу пофармити, але Ніша вже підійшов сюди, у нього є хаста, тут вижити шансів просто нуль. Навіть якщо він тут лотос натисне, він ніяким чином не виживає. І це ще плюс цієї ротації, що він, окрім того, що вбиває цього керрі шейкера, він ще й допомагає бісмастеру забрати tower. Я б на місці Біста дуже щасливий був в цій ситуації. По закупу далі бачимо, що він загрейдив null талісман, взяв собі стіки і Power Treads. Він не бере собі все ж таки другий bracer. Це, ну, спочатку я це пояснював, що здебільшого люди беруть або null талісман, або bracer, або band. Ну, band навіть зараз майже ні на якому герої не беруть. Null талісман набагато профітніше за рахунок манарегенерації. Важливо на шейкері стакати собі кріпів. Пам'ятайте про це. Навіть якщо ви фармите кемп і підходить таймінг стаку кріпасів, ви завжди його робите. Щодо фісури прокачаної, я думаю, це більш ситуативна історія, але якщо ви візьмете її в один, проблеми з цим ніякої не буде. Ну і тотем, звісно, він при цьому продовжує максити, при цьому і пасивку в 2 ще собі взяв. Також в ідеалі, щоб трикутник стакався, щоб саппорти або офлейнер, якщо є змога, не забували стакати для цього шейкера. Здебільшого зараз офлейнери забирають цей фарм ранній на стаках, але якщо офлейнер не здатний зафармити, можна, в принципі, і на шейкеросі це робити.
Тут дуже хороша телепортація була від Міракла, бо він побачив, що Тіні дуже нагліє. До речі, це часта історія, от в професійній доті, ну не тільки в професійній, навіть в пабліках, коли ти граєш на якомусь кері, ти думаєш, що ти вже добре стоїш на лінії, тебе неможливо вбити, і потім ти починаєш вже агресувати під tier 1 тавером на такому таймінгу. Тут одна буквально телепортація, і ти вмираєш. Прекрасно розумію, що пабліку, скоріш за все, людям буде пофіг на це, але це ж не означає, що цього не треба прагнути. Ну і вони ще балансно роблять, якщо він телепортується на топ, то він забирає цей kill, бо йому треба відновити свій net worth. Окей, тепер головна різниця цього керрі шейкера від мідового або офлейн, або саппорт шейкера. Ну, коротше, будь-якого, окрім керрі. Він першим артефактом збирає собі Аганім. Він не бере собі Blink Dagger для того, щоб бігати і робити плей, він бере собі сміливо Аганім і буде грати на себе. В принципі, як і керрі гравці повинні робити. Звісно, можливі якісь винятки, і може ця ситуація, в принципі, навіть і є тим винятком, коли все рівно навіть на керрі позиції можна взяти собі blink, адже снайпер Monster Kill на 12-й хвилині бігає і можна доєднуватись до своєї команди. Але Miracle грає на себе, і в пабліках я вам раджу також на керрі позиції грати на себе. Бо, умовно, якщо ви візьмете собі Fast Blink, сходите, не зробите ні одного нормального мува, то ви дуже зіпсуєте собі гру, отримаєте якісь репорти, а в пабліку вам це абсолютно не треба, бо у вас навряд чи буде Сумейл на снайпері, котрий буде бігати 8-0-2 в катці. Так, щодо прокачки я ще далі не наголошував, але після того, як він прокачав собі тотем, він качає собі пасивку, Echo Slam, звісно, в 2 собі взяв, і тільки потім докачує фісуру. 10-й level талант він ігнорує, тому що тут плюс 30 до базової шкоди, ну, насправді, не знаю, якщо чесно, наскільки варто ігнорувати саме цей талант, бо 30 до базової шкоди, ну, насправді це доволі багато, як на мене, на шейкері. Те, що він не качає його, з чим це може бути пов'язано? Можливо, з тим, що недостатня кількість станів у команди Nigma, можливо, з чимось іншим, але, напевно, в один точно можна взяти. Ну, як в один. <laughs> На 10 рівні талант більше, ніж в один складно взяти. Так, коротше кажучи, талант цей я б все рівно прокачував би. Ну і як тільки він купляє blink, вони разом зі своєю командою зразу ж натискають smoke. І в ідеалі б дофармити було, звісно, до появи ось цього до вбивства Торментора, але вони не встигли це зробити, Торментора вже вбили, і якби вони натиснули smoke от сюди, вбили б героїв, забрали б Торментора, це б авто він би був по такому таймінгу на шейкері. Тому вони пішли, знайшли швидесенько Клокверка, вбили його, хоча б когось, і на цьому, напевно, Nigma залишились, не знаю, наскільки сильно задоволеними, але хоча б фраг зробили. Далі команда Nigma забирають Рошана. Насправді це, ну, напевно, ключовий момент цієї гри, бо при цьому ще вбили мідову ліну, і коли у тебе є бісмастер, котрий не здатний зібрати разом зі своєю командою Рошана, це вже дуже і дуже погані новини для команди Liquid конкретно в цій серії. Адже хоч і перемога всього-навсього по нетворсу переважає нетворс команди Nigma на 3000 золота, але Це в контексті цієї гри багато. Ось таким чином Echo Slam кастується в двох героїв, він не встигає натиснути Black King Bar, тут у Тініка взагалі, ну, тут, якщо чесно, навіть не знаю, на що розраховували команда Liquid, коли вона натискала цей smoke. А, ну я поняв. Тут стояв, дивіться, ward завчасно, вони просто на цьому віжені натиснули smoke, і Nigma повністю були до цього готові. Снайпер підбайтив, підставився, на нього напали, думали просто вибити Aegis, але у відповідь отримали Echo Slam від Шейкера, і на цьому гра стала дуже і дуже складною. Відповідно, потім ще й вбили Клокверка, ну і, коротше кажучи, тут вже гра, м'яко кажучи, для ліквідів складна. В подальшому Miracle грейдить собі спокійнесенько Black King Bar, це, в принципі, must-have на будь-якому шейкері, тому що без БКБ ви прокаст в більшості тімфайтах зробити не зможете. Звісно, є Бістмастер, котрий може зарорити, але Бістмастера не буде, якщо ти даш прокаст в нього. Все доволі просто, як по минулому тімфайту було і видно. Напевно, головна особливість цього героя і головна сила цього персонажа — це те, що ти інста можеш вбити будь-якого героя на сайд-лінії, де і зініціювати тімфайт. Небагато керрі героїв зараз актуальних можуть так робити. Припустімо, от ситуація, він завчасно кастує тотем, це важливо, при цьому його тотем вже відкидевшився. Підходить сюди Ніша, в нього стрибає ось так GH, у Ніші Black King Bar є, але фісура здалеку. Спочатку починає з фісури, щоб гарантувати те, що коли він стрибне з Echo Slam, на реакції не натиснули Black King Bar. Це складно, але можливо зробити, тому з фісури починати база. Дає ось такий проказ, гарантовано, щоб Ліна нічого не натисла. Байтить на натискання Black King Bar і Рора від Бісмастера. І таким чином мінус мідова Ліна. Наступний артефакт — це Октарін. Тут можна багато гадати, можливо, там взяти якийсь Daedalus на damage. Я думаю, це варіант можливий після Октаріна, тому що якщо демеджа в команді немає, ну тут у нього шкода є, бо снайпер стоїть позаду і настрілює всіх, кого тільки можна. Тут взагалі ідеальна комбінація, де у нього є фронтлейнер у вигляді шейкера, фронтлейнер у вигляді кентавра, та й ще й stampede на підсейв та і грейв для снайпера. Тут реально дуже збалансований, видно, що з цим драфтом Nigma підготувалися до турніру і награвали його, скоріш за все, на тренувальних іграх. Але якщо такого снайпера, такого діда, котрий позаду стоїть, настрілює не буде, то можна брати спокійнесенько Daedalus. Багато хто не розуміє, що робити в тімфайті на шейкері. От здається, що за керрі, чи треба йому бити tower, чи не треба йому його бити. Звісно, ні. Цим займається снайпер. Він робить все те ж саме, що робив би мідовий, або офлейновий, або будь-який шейкер. Він стоїть в позиції і готується кастувати свій Echo Slam. При цьому дуже важливо ще не давати напасти на себе. Тут він вчасно вистрибнув, коли побачив, що його на ракетці спалили, він розуміє, що в нього будуть ініціювати. Так, йому не дають дати нормальний Echo Slam, і в принципі ліквіди непогано напали. Вони вбили Дазла, але при цьому Клокверка вони втратили, у снайпера вже є Аегіс, і, чесно кажучи, я не думаю, що тут взагалі ліквідам можливо перемогти на такій стадії драфтом справа. Адже, як я казав, якщо вони не домінують таким піком справа, навіть при тому, що відставання не прям критичне, 13 тисяч золота на такій стадії, ну як не критичне, це серйозне відставання, скажімо так. Але драфтом Dire це майже безнадійна ситуація. Ну і наостанок треба показати вам, напевно, Echo Slam и від Міракла, правильно? От він стоїть, так, байтить, угу.
Затискає телепортацію на топ, бо бараки падають, відмінив. Захотів просто пофармити, команда сказала, що треба трон пушити. Прекрасно розумію. Знайшов Ліну, вбив соло з Феніксом. Яєчко вибухнуло. Дав ехо раз, вбив Бісмастера. Угу. Стрибнув. Blink, refresh вже натис. А, стоп. А куди він refresh натис, я не поняв. Так. Тотем. А, все правильно, от, дав прокаст і натиснув refresher. Є як васолі, в мене вже лагає трошечки. І потім другим Echo Slam ом стрибає Hoodwink, добиває її тотемом, і таким чином Nigma перемагають у Ліквідів на цій мапі. Давайте покажу підсумок цієї гри. Очевидно, що у снайпера буде топ-1 damage, у Міракла буде топ-2 damage на цій мапі, бо все ж таки Шейкер, хоч він і небагато ініціював, так, в цій грі, хоча як, достатньо ініціював, як на мене, але це герой, котрий вміє демажити. Щодо того, чи варто його брати чи ні, знову ж, як на початку відео казав, якщо у вас є надійний мідлейнер або офлейн герой на кшталт Бруди, котрий може грати на себе, я думаю, експериментувати з таким шейкером можна спокійнесенько. І в пабліках, коли ти задомінуєш лінію на такому шейкері, будеш сноуболити, бігати по мапі, можна перемагати майже в соло ігри. Єдине, що забув ще сказати, це те, які він таланти брав. Він, бачите, проігнорував взагалі damage на 10-му левелі до базової шкоди, ось цей. Чесно, взагалі уявлення не маю чому. 90 шкоди фісури — це типу прикольно, але чи так прикольно це на коровому шейкері, не зрозуміло. На 15-му, очевидно, тільки шкода за aftershock, адже це впливає на всі спели шейкера. Далі на 20-му шкода від Ехо він бере. Хоча також тут питання, бо мені здається, якщо ти береш Daedalus, то точно треба брати на damage тотема. Якщо береш такий білд більш магічний, як у Міракла, де він ще останньою шмоткою, звертаю вашу увагу, докупив Яшикая, то, очевидно, можна взяти якраз таки на damage з Echo Slam а. Ну і на 25-му рівні у будь-якому випадку треба брати талант на зменшення КД тотема. Дякую вам, друзі, що ви дивилися відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.